Гоп-стоп, ми заховались між гілля. Гоп-стоп, і дочекались москаля. Тепер розплачуватись пізно, бо в Карпатах грізно пролунало наше славо. Подивись направо, ми граблями його зліва. І все, кінець екскурсії в горах. Гоп-стоп, Степане, пхай йому під ребро. Гоп-стоп, вважай, щоб не попсувати добро. На наших писках сонця бронза. Хлопці, кличте ксьондза, аби труд наш був немарний. Най відправить гарно, надзвичайно популярний в сільському храмі парастас. Гоп-стоп, ми заховались між гілля. І гоп-стоп, і дочекались москаля. Тепер розплачуватись пізно, бо в Карпатах грізно пролунало наше слово. Подивись направо, ми граблями його зліва. І все, кінець екскурсії в горах.